Пиздець, я... Це відео почалось, до речі. Хотів сказати, оце. Я, чесно кажучи, не знаю, де ви взялися і що це за люди, які взагалі зайшли на це відео. Це так, нотаток. Предмова. Але, пацани, давайте створимо свого автомобіля. Ну, просто так, без приколів. Я, я знаю все про автомобіль. Я такий жорсткий автомобільний чувак, що я даже знаю, що таке колінвал, розпредвал. Тихо, нікому не кажіть. Ну, це так, між нами, настоящими мужиками. Але завалю-ка я своє мордячко і зачитаю вам, що говориться при тому, коли я задаю питання, як створити свій власний автомобіль. Погнали! Створення власного автомобіля. Дві крапки. Створення власного автомобіля – це складний, але захоплюючий процес, який потребує багато часу, зусиль та коштів. Ось декілька основних кроків, які вам потрібно буде виконати. І так, погнали до першого. Багато часу, зусиль та коштів. Охренеть. Перше. Визначтеся з типом автомобіля. Ви хочете створити репліку існуючого автомобіля або кастомний автомобіль. Який тип кузова ви хочете? Седан, хетчбек, кросовер, спорткар? Які характеристики вам потрібні? Кількість місць, тип двигуна, трансмісія. Ну, з першого пункту я можу зрозуміти, що це планування. Планування процесу. В принципі, нічого важкого нема. Друге. Спроектуйте автомобіль. Дві крапки. Створіть креслення або три де-модель вашого автомобіля. Виберіть відповідні компоненти, двигун, трансмісія, підвіска, гальма, колеса. Розраховуйте вагу та розподіл ваги вашого автомобіля на той же саму трансмісію, підвіску, на колеса. Понятно. Це теж в мене є по цьому приводу, до речі, ідеї. Але поки що я завалю-ка я мордячку. Третє. Збудуйте шасі. Охренеть, той дядько вообще перекинувся з другого, поки стільки з проєктування, вже зразу збудуйте шасі. Без питань. Шасі – це основа вашого автомобіля, на яку кріпляться всі інші компоненти. Круто, супер, клас. Я не знав, до речі, <laughs> знав. Ви можете купити готове шасі або побудувати його самостійно. Звичайно ж, самостійно. Це ж самостійна робота. Так було в школах, в інститутах. Ну, класна робота і самостійна робота. Понятне діло? Понятно. Четверте. Встановіть двигун на трансмісію.
Виберіть двигун та трансмісію, які відповідають вашим потребам. Встановіть двигун та трансмісію на шасі. Без питань. Поки нічого важкого. Конструктор Лего. З цього треба було й починати. Понятно. П'яте. Встановіть кузов. Ви можете купити готовий кузов або виготовити його самостійно. Встановіть кузов на шасі. Понятно. Шосте. Додайте інші компоненти. Встановіть підвіску, гальма, колеса, інтер'єр, електрику та інші компоненти. В процесі того, як ми будемо комплектувати наш новоідейно прибувший автомобіль, якого ще нема в світі, ми повинні думати неординарно. Неординарність – це процес, в якому ти проявляєш свободу мислень і думок, які в тебе де-то сховані по таємних місцях для відкриття чогось нового. Пошел я в баню з такими вот судженнями і твердженнями. Це бред повніший, повночечий. Але перейдемо до сьомого пункту. Протестуйте та проведіть доопрацювання. Дві крапки. Протестуйте ваш автомобіль, щоб переконатися, що він безпечний та надійний. Проведіть необхідні доопрацювання. Угу, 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 угу. Восьме. <laughs> Зареєструйте ваш автомобіль. Пішли ви в баню, блін. Чого я должен реєструвати свого автомобіля де-то, кому-то? Хто ви такі? Поки мені це не пояснять, що взагалі хулі тут ті, хто родилися раніше, поставили правила тим, хто ще не родився, я повністю буду не понімати, що відбувається в цьому світі. От тільки я пойму от, ну, цей факт, що чувак, який родився раніше, не главний, а я пізніше, і хулі він придумав правила, от тоді от, ну, розберемося. Ну ви поняли взагалі суть мислі. Тут, взагалі думка глибока, але навряд чи хто-то пойме. А якщо хтось і поняв, тоді давайте розвивати цю думку разом. Створення власного автомобіля – це нелегкий шлях, але він може бути дуже корисним. Якщо ви готові докласти зусиль і витратити час, то ви зможете створити унікальний автомобіль, який буде відповідати тим потребам, які потребує світ. Летюча тарілка, плавательний подлодка і самольотик, і, і танк, щоб бронебойний. І все це повинно бути зроблено так, щоб воно важило нуль цілих п'ять десятих грам. Також в нас є додаткові ресурси. І бажаю вам успіхів. Все, коротше, відео закінчилось.